Нещодавно мені хтось підкинув два квитки на фільм «50 відтінків ти мені не подобаєшся». Мушу їх поставити замість грошей. А давай. Ну давай. Якого каменю немає в річці? Рожевого? Квитки наші. Ну що, президенте, підемо разом в ці вихідні у кіно. Цікаво, це вона так дивиться на мене, тому що рада провести разом час, чи тому, що вже відчуває свіжу кров? Ну що, ти готовий стати кормом для моїх собак? Лячно. Знаєш, Марусю, у мене так багато справ. Президенте, це буде незабутній день. Ми підемо в кіно, потім в кафе, потім. Я не думаю, що це хороша ідея. Якщо тобі не подобається фільм про романтику, в мене є два квитки на Губку Боба. Губку Боба? Так, а ви що, не знаєте цей мультик?
5 hours later.
Ну все, мені потрібно йти. Тепер ви знаєте, хто такий Губка Боб і чому у нього квадратні штани.